Добрий день! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок. Випуск тридцять дев'ятий. І сьогодні я розповім про таку програму тренувань, як Air Alert. Ця програма розрахована на підвищення вашого стрибка. В інтернеті є <clears throat> багато статей по ній, і я думаю, багато з вас уже про неї знають. Але тим не менше дуже спірні питання про її ефективність та техніку виконання вправ. Тому в цій навчалці я все чітко про неї розповім. Ну, можу вам одразу гарантувати, що по закінченню цієї навчалки ви підвищите свій стрибок на двадцять-тридцять п'ять сантиметрів. Це не брехня, так і є. Е, також вона дуже добре натренує вашу витривалість. Дуже добре, я маю сказати. Ну, <clears throat> спочатку розпочнемо з техніки вправ. Я вам чітко все розповім. Переглянути програму, тобто в письмовому виді, що по скільки робити, на якому тижні і таке інше. Ви можете по цій ссилці. Також непогано було, якби перед цією програмою ви побігали, ну десь хоча б місяць, аби підготувати своє серце і загалом себе. Е, навчалка по бігу ось. Тепер починаємо розповідати про вправи. Ну, сама перша вправа – це просто стрибки. Ось отакі стрибки вгору. Е, на сімдесят-вісімдесят відсотків від вашого максимуму. Тобто стрибайте, не зупиняючись. Стаєте на п'яти, трохи присідаєте і знову ви стрибаєте. Можна також не присідати отак глибоко, як я, а можна от отак. Так буде і швидше, і трішки легше. Це перша вправа. Друга вправа – це степ-апи. Пішіть сюди. Для степ-апів потрібно знайти підвищення. О, до речі, хочу сказати, що цю вправу, яку я тільки що вам показував, прості стрибки, бажано виконувати на якійсь твердій підлозі. Бо якщо ви будете виконувати її на глині або на м'якому долу, то тоді ваші стрибки будуть меншими і, само собою, ефективність буде трішки меншою. <clears throat> Тепер про степапи. Степапи — це ось така вправа. Стань збоку. Тобто, як бачите, сенс цієї вправи, аби ви ось отак от переставляли свої ноги. Це ви, ви потрібні робити швидко. Тобто ви заходите якесь підвищення, яке приблизно на рівні ваших колін. Можливо, трішки нижче, але ні в якому разі не вище. Ось зайшли, поставили одну ногу. Підстрибнули. От, переставили.
Це не складно. Ну, так же само, як і в попередній вправі. От ви зробили вже, допустим, дев'ять повторів на кожну ногу. От. Рахуйте так, ось. Один. Два. Тобто, коли дві ноги, двома ногами ви відштовхнетесь, рахуйте це за один раз. Крім цього, останні рази, які при стрибках, останні рази, тобто там уже десятий раз, чи яке останнє у вас буде по програмі, ви стрибаєте на максимум, тобто стрибаєте просто, а в кінці як можете сильно. Далі, третя вправа в цьому комплексі. Третя вправа <clears throat> це прокачка ікор. Ну, її можна виконувати і другою, тобто перед степапами, але в різних програмах по-різному. Тобто не буде різниці, якщо ви будете виконувати другою або третьою. Ну, прокачка ікор — це ось отаке. Тобто ви за щось притримуєтесь і піднімаєте себе. Щас. Ось ото так. Бажано при цій програмі підійди ближче. Опускатися, як бачите, трохи не до кінця. Тобто не нужно, що так присідати. От, трохи не до кінця опускайтесь і швидко все вижимайте. Цю ногу точно так же. Стань там, близько. Там стань. Тормозилка. От. Ну, ви побачили. Далі. Далі йде четверта вправа. Це стрибки на носках. Стрибки на носках виконуються наступним чином. Схожим, як і стрибки, які були першою вправою, але тут ви ні в якому разі не маєте доторкуватися своїми п'ятами до <clears throat> бетону. Тобто ось отак от стали, бачите, на носки стали і починаєте. Тут не треба стрибати так високо, просто от. Головне, щоб ви не доторкнулись п'ятами до підлоги. І отак от стрибаєте. От ви збоку. І знову ж таки останній стрибок на максимум. Далі що? Далі буде вправа, яка називається вижигання. Щодо цієї вправи є багато спірних питань. Насправді вона виконується дуже просто. Ви тримаєте свої коліна ідеально рівними. От, і робите отакі малесенькі стрибки. При цьому колінами, тобто своїми квадрицепсами, ні каплі не допомагаєте, працює тільки ікра. Бажано стрибати з інтервалом за десять секунд тридцять разів. Тобто в одну секунду три таких малесеньких стрибки.
Ну і робите відповідну кількість раз. Останній раз можна так же само. Стрибайте, стрибайте. От ви збоку. І потім допомагаєте колінами останній раз і ви стрибаєте на максимум. Так, далі. А тепер ще одна вправа. Вона виконується тільки раз в тиждень по програмі. Тобто, наприклад, якщо ви робите понеділок, середа, п'ятниця цю програму, то цю вправу ви будете виконувати в середу. Якщо робите вівторок, четвер, субота, то будете ви- виконувати в четвер. Так. Ця вправа виглядає ось так от. Тобто, ви в полуприсіді знаходитесь і підстрибуєте лише одними ікрами. Вид спереду. Потім, коли закінчуєте свої підходи, тобто останній раз, ви стрибаєте ось отак от. Ця вправа, як ви розумієте, прокачає не тільки ваші квадрицепси, а й ікри. Ну, тепер слід розповісти про користь цієї програми. Вона дуже гарно розвиває витривалість. Ви самі можете порівняти перший тиждень, тобто цієї тренувальної програми п'ятнадцятий. Якщо ви перейдете по тій ссылці, ось по цій, яку я вже показував, ви там побачите, наскільки змінюються числа. Витривалість дуже гарно тренується, дуже гарно стрибок підвищується, загальна фізична підготовка. Ця програма дуже добре йде на витривалість. Ну, ще можна сказати, що вона також певним чином збільшує ваші м'язи ніг, що також досить важливо. І, як відомо, стрибки — це найкращий метод тренувань сухої мишечної маси, тобто тільки мишечної маси. Плюс по цій програмі можна зганяти жир. Це досить гарна кардіонагрузка. Ще бажано сказати, що перед цією програмою бажано п'ять хвилин розім'ятися. Ну, я зазвичай отак от розминався. Дві хвилини, я ж вдома її робив, дві хвилини біг отак от на місці. Потім дві хвилини біг отак. Тобто, бачите, задираючи ноги. Потім тридцять секунд от отак от біг. І потім, ой, двадцять разів присідав. Оце була моя розминка. Ну, ще я маю додати, що коли ви займаєтесь цією програмою, бажано вам не бігати, нічого не робити на ноги додаткового навантаження. Перші тижні то ще нормально, але далі ви зрозумієте, наскільки це важка програма. Для тих, у кого слабка сила волі, навіть не починайте займатися по цій програмі. Щоб пройти всі п'ятнадцять тижнів, треба пройти скрізь ад. Так, тепер ще слід сказати за тринадцятий тиждень. тринадцятий тиждень ви побачите по ссылці, це повний відпочинок. Тобто на тринадцятому тижні по програмі ви нічого не робите. Всього в програмі п'ятнадцять тижнів. чотирнадцятий тиждень у вас облегчений. До речі, тринадцятий тиждень ні в якому разі нічого не робіть. Ваші ноги повинні відійти, відпочити. На чотирнадцятому тижні це підготовчий тиждень. На ньому ви просто-напросто, так би мовити, е- М, допомагаєте своїм м'язам відновитися і тим самим, аби форму не втратити спортивну. п'ятнадцятий тиждень він найбільш навантажуючий, якщо ви його витримаєте, потім вам треба буде перепочити чотири-сім днів, і ваш стрибок збільшиться на двадцять-тридцять п'ять сантиметрів. Одразу хочу сказати, що стрибок виросте, наскільки, наскільки написано в програмі, саме після останнього тижня. А до цього він буде рости поступово, повільно. Так. Ну, загалом це все. Ну, що ще можу показати? Якщо ви будете по цій програмі займатися, то в принципі ваш стрибок досить таки сильно виросте. І ви зможете застрибувати на такі прегради. Головне тільки страх побороть. І на них, в принципі, можна з легкістю застрибнути після виконання цієї програми. Ну, з вами Богдан Животченко. До побачення.